Мені здається, будь-який психолог про це каже, да? На будь-якому ресурсі про це кажуть, розмовляють, є дуже багато відео. Ці дзвоники, знаєте, як ми всі різні, але дзвоники для всіх однакові реально. Ну, вони реально для всіх однакові. Да? То тривога, то як людина спить, то як вона реагує на події, наскільки в неї рівень толерантності на сьогодні, він там отакий чи отакий. Рівень толерантності – це моя спроможність, це мій енергетичний потенціал е, справлятися з викликами дня. І причому залишатися в більш-менш ресурсному стані. А не те, що в мене дві години піке, дві години виснаження, потім піке, потім виснаження. Хтось в стані вже а-ля депресивному, і це знову ж нормалізується. Ну, типу, ну нормально, що зараз депресія, там антидепресанти. Е, що ще? Це про те, як людина зараз вибудовує відносини з іншими. Це про дзвоники, що зі мною все не дуже. Чому? Щоб відбудовувати відносини, потрібна енергія. Щоб переварювати стан іншої людини і допомогти їй якось впоратися, потрібна енергія, потрібен ресурс. Якщо його нема, то це оце пф, конфлікти на ровному місці, як то кажуть. Їх не дуже багато збільшилося реально в компаніях, в сім'ях, бо люди от в такому стані, і вони як провід, який оголений. Тільки до нього доторкнувся, йде цей спалах такого стану, що люди навіть не усвідомлюють. Тому що ми зараз маємо, хто багато хто порозлучався, багато хто пороз'їжджався, да? Бо на фоні стресу у людей мало ресурсу долати проблеми. Але це не значить, що його не можна відновлювати. По-перше, треба хоча б усвідомити, що його мало. Да? Тому, коли ми кажемо про дзвоники, це про те, що щось рухається не так, як я хочу. Ну, якщо ми про роботу, про бізнес. Да? Це коли у людини з'являється ще більше страхів, тривоги, що коли вона нічого не планує. Хоча зараз всі кажуть, я з цим дуже згодна, що треба планувати, хоч на довгостроковий період, на короткостроковий період. Чому? А тому, що нашій психіці треба за щось зачепитися. І тоді їй стає трошки спокійніше, якщо є хоча б якийсь план, їй спокійніше. Чим більше невизначеності, а її і так дуже багато цієї невизначеності, да? Тому де ти можеш зменшити цю невизначеність? Ти можеш зменшити цю невизначеність в собі, в тому, що ти робиш, в своїй роботі, зі своїми близькими. Чим менше там буде невизначеності, тим менше психіка буде більш-менш спокійна. Якщо я на це можу повпливати, я впливаю, вкладаю ресурс. Якщо я не можу повпливати, це просто забирає ресурс, розганяє тривогу, змушує людину розфокусуватися, ну, робити не ті речі, які вона хоче. Тому, як кажу, коли ми знову ж кажемо про ці, що ці дзвоники, да, дзвоники – це Стає ще менше розуміння між, між людьми. Це теж дуже сильний дзвоник. Тому що на стресі, коли виснаження, я не тільки про фізичний ресурс, я про психічний теж кажу, да, да, він більш важливий, бо фізичний ресурс можна відновитися, поспати, в баню сходити, полежати, ну якось його можна більш-менш відновити. Да? А якщо ми кажемо про психічний, то він з понеділка на вівторок не, не відновлюється. Ну і е, якщо не спав ніч, треба як мінімум дві гарно поспати. Дзвоники – це про те, що е, дуже сильні перепади настрою. Вгору вниз, те, що я казала. Да? Дзвоники – це про те, що нема терплячості, більше агресивності, різкості. І це неважливо куди. До колег, до співробітників, до домашніх, в кафе, в ресторані. <laughs> Швидше, не, не, не. Люди, у людей цей стан, це ж ми називаємо толерантністю. Вмінням це все переробити, да? Толерантністю до невизначеності, розуміння те, що є щось, на що я не можу повпливати, і більш спокійно на це, до цього відноситися. І що ще відбувається, що люди знецінюють, ну це теж дзвоник, я бачу такий, да? Один іще, знецінення. Багато хто втратив будинок рідних, минулий спосіб життя, да? Здоров'я, багато хто щось втратив, щось, когось. І е, люди знецінюють той стан, який називається процес горювання. Бо втрата – це завжди горювання. Да? Він має пройти, він має пройти певним чином. Е, його треба реально відгорювати. А що відбувається? Багато людей е, витіснення, подавлення, та нічого, все нормально. А потім їх рве. Вони дуже сильно йдуть в компенсації, воно дуже сильне напруження, або в роботу, або ще кудись, або в алкоголь, або в інші інструменти додаткової енергії, яка тимчасова, ця додаткова енергія. Да? І люди не проходять, як то кажуть, природньо оцей процес, який називається горювання. Але вони мають розуміти, що він наздожене. І він вже не те, що наздожене, він наздожинає, наздоганяє вже дуже сильно. Це я бачу, коли там великі групи людей на корпоративних проєктах, да, і ті, хто переїхав, ті, хто там втратив щось, да, вони навіть коли переїхали в безпечне місце, вони зовсім в іншому стані, ніж ті, хто там, у кого цього не відбувалося. Ну, мається на увазі втрати. Да? Тобто глобально кожен українець щось втратив. Але кожний втратив щось конкретне чи когось конкретного. Да? І оце знецінювання е, стану, та ні, мені нормально, у мене просто панічні атаки частіше, у мене просто тиск частіше, ну просто тиск частіше, да. Я просто не висипаюся регулярно, ну то ж нормально зараз, правда? Да. Що там іще? Що ви від мене хочете, ресурсу нема, на що ті задачі більше? Ну, то ж нормально, да? Що ще? Ну, в мене просто тремор кінцівок, і іноді таке напруження, що я ось там... От в такому стані, як то кажуть, постійного збудження. Або збудження, гіперактивність такої, да? Або стан завмирання, який проявляється тим, що людина Знаєте, в стані постійного очікування, щось має відбутися, щось має відбутися. Да? Це про стан небезпеки, який є зараз, звичайно, він, він є, але є нюанси. З цим не то, що можна працювати, з цим треба працювати.